Лагідне серце життя то для тіла, а заздрість гнилизна костей. Заздрість — негативне почуття. Воно, як і всі інші негативні переживання, завдає шкоди здоров'ю. Активізуючи нервову систему, воно призводить до підвищення артеріального тиску, посилення серцебиття, порушення роботи нервової та трав'яної системи. Тому, перш ніж комусь позаздрити, запитайте себе: хіба я хочу нашкодити собі? Заздрість подібна до молі, що знищує одяг, губить наше тіло. У Біблії є чудовий метафоричний опис позитивних і негативних емоцій, які представлені у вигляді джерел води, один з якої цілющий, а інший брудний та непридатний для пиття. І якщо ви бажаєте зберегти своє здоров'я, то Господь пропонує вам уникнути гіркої води, а пити з джерела життя. Амінь.